Вітаю, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми поговоримо про унікальне явище в історії українського національного відродження, а саме про так звані громади, підпільні товариства української інтелігенції дев'ятнадцятого століття, які, незважаючи на жорсткі заборони і репресії царського режиму, зуміли зберегти і поширити українську мову, культуру та історію. А якщо точніше, ми розглянемо, як вони виникли, хто були їхні лідери, які виклики і бар'єри вони долали, та який внесок зробили у формування української національної свідомості. У другій половині дев'ятнадцятого століття, коли Україна була розділена між імперіями і перебувала під жорстким цензорським контролем, українська інтелігенція почала об'єднувати підпільні товариства у так звані громади. Це були невеликі, але дуже активні осередки, які пізніше стали першою системною спробою зберегти і поширити українську мову і культуру. Однією з перших таких ініціатив став журнал «Основа», який почав виходити у тисяча вісімсот шістдесят першому році в Петербурзі. Цей журнал був першим рупором українського руху в царській столиці, де українська культура і мова офіційно заборонялися. «Основа» виходила українською і російською, щоб залучити до ідеї якомога ширше коло читачів, від студентів до чиновників. Саме навколо «Основи» сформувалася перша петербурзька громада, яка об'єднувала вчених, письменників і просвітників. Згодом її діяльність перемістилася в українські міста – Київ, Харків, Одесу, Полтаву і Чернігів. Тут почали виникати нові громади, які ставили за мету організувати недільні школи, де навчали грамоти українською мовою, збирали фольклор, видавали підручники і популяризували твори Тараса Шевченка. Це була справжня національна боротьба, хоч і без зброї. У Києві існувала так звана Стара громада, яка налічувала близько двох сотень членів. Її очолювали визначні діячі, такі як історик-археолог Володимир Антонович, етнограф Павло Чубинський, фольклорист Кость Михальчук і багато інших. Ця громада працювала наполегливо, але завжди під пильною увагою царської охорони. І це було однією з найважливіших рис громад, адже вони діяли в складних умовах жорсткої цензури і заборони. Так, після скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році влада посилила контроль над друкованою продукцією. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році вийшов так званий Валуївський циркуляр, який заборонив видавати книги українською мовою. А з тисяча вісімсот сімдесят шостого року чинності набула ще більш жорстка заборона – Емський указ. Ці документи фактично закрили офіційний простір для української культури на довгі роки.
Проте члени громад не здалися. Вони адаптувалися і перейшли у підпільний режим роботи. Відкрита діяльність змінилася на таємну. Лекції проводили в приватних квартирах, книги друкувалися за кордоном, а потім поширювалися нелегально. Такий режим існував у старій громаді Києва, де збереглося близько п'ятдесяти п'яти активних членів, котрі зберігали ідеї, підтримували зв'язки між містами і намагалися не допускати занепаду руху. Водночас частина громадівців переорієнтувалася на діяльність за межами Російської імперії, особливо у Західній Україні. У Львові, який тоді належав Австро-Угорщині, українська мова і культура не були під забороною, і тому там регулярно виходили часописи. Там також з'явилися перші великі українські просвітницькі організації, такі як «Просвіта», яка багато в чому була спадкоємцем ідей громадівців. Серед найбільш відомих діячів, що перейшли на міжнародну арену, був Михайло Драгоманов, учений, публіцист і політик. Він продовжував популяризувати українську культуру та політичні ідеї серед української діаспори і підтримував тісні зв'язки з народниками і соціал-демократами. Важливо також підкреслити, що громади – це не просто культурно-просвітницькі гуртки. Це була справжня підпільна мережа, яка сформувала перше покоління українських інтелектуалів-націоналістів. Вони заклали основи для майбутніх політичних партій, створення української школи, театру і літератури. Значення громад для українського національного руху важко переоцінити. Саме завдяки їхнім зусиллям збереглася і набула популярності українська мова, була сформована національна ідентичність і розпочалася активна боротьба за політичні права. Без їхньої праці неможливо уявити наступні етапи – створення Української Центральної Ради, проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та подальшу боротьбу за державність. Цікаво, що досвід громадівців і дотепер живе, надихаючи багатьох дослідників і активістів. Адже вони показали, що навіть у найскладніших умовах можна будувати національну свідомість через освіту, культуру та солідарність. А ще, що навіть під тиском репресій і заборон український рух не загинув, а лише змінив форму, продовжуючи жити у серцях і справах людей. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!